Чудо.
Бажаємо міцного! Підрозділ морської піхоти хоче подякувати компанії Cumbre Ukraine Madrid за придбання і надання нам цієї гладкоствольної рушниці для протидронової оборони. Шановна українська спільнота в Іспанії, ми просимо вам долучитися і придбати нам ще тепловізійний приціл, для того, щоб ми могли безпечно пересуватися і робити свою справу вночі. Далі я прикріплю відео з нашої роботи і відео, де розповідається, чому саме нам потрібен такий тепловізійний приціл. Дякую вам ще раз. Слава Україні та слава морській піхоті!
Стала прикладом світу братів.
Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють,
Зараз наступним тестом ми спробуємо запустити невеликий дрон, зімітувавши там умовний там FPV, наприклад, так?
і зозуля
І от на якій дистанції ми його взагалі побачимо, і чи взагалі ми його побачимо. І тепер можеш з однією висотою полетіти в бік протилежний мішеней туди. Просто десь на висоті там брустверів умовно.
Доля у полі, де квіти, залишено світле життя.
Видно його.
А зараз руїнами граються діти, хто ж знав, що таке майбуття. Тепер вона дивиться ворогу в очі, курок не тремтить же рука. За мирні дні та спалені ночі, ця плата та помста гірка. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не беруть і зозуля у путь ніжно так проважає, не кукує у путь. Через біль та відчай посмішкою сяє, хоч складне запитання, слухавку тримає. Алло, мам, живая, як ти? Все в порядку. Я молюсь за тебе, ти тримайся, дівчатко. Дівочу сукню на броню та зброю змінила щастя на біду весною, та твої очі в балаклаві сяють, мрію не беруть.